Чи кохаю тебе? Ні, не кохаю. Тільки душа, скручена у благання, валяється в тебе в ногах. Чи можу жити без тебе? Так, можу. Тільки тоді життя стає суцільним спогадом про тебе. Чи сумую за тобою? Ні, не сумую. Бо кожною думкою чіпляюся за твої кроки і гублюся в твоїх надто глибоких слідах.